Hello, hello, усім ELEWEMM. Завжди мені подобалися joystick, і я завжди якось хотів для якогось девайсу їх використати, але якось руки не доходили, а ось у цьому своєму пульті я вирішив керувати ним за допомогою joystick. І в ньому є резистори, є кнопка, і зараз мова про кнопку і про резистори. І в цілому мова про модуль Arduino joystick. А яке в мене тут вийшло неподобство? Дуже багатько похибок випливає за кошт того, що там просто комутується кнопка, просто порт з землею. І тому там виникає багатько таких, ну, артефактів, які програмно важко відловити, як то кажуть. Ну, ось насправді дві такі класичні схеми, як я знаю. Підключення кнопки до пінів мікроконтролеру, і одна керується нулем, інша керується одиницею. Я завжди обираю керування нулем, воно мені більш стабільно працює, я не знаю, з одиницею мені не подобається багатько похибок. Але в мікроконтролер встроєно ще додатковий резистор, їх можна підтягувати за допомогою, ну, програмно. Але це ж я теж не полюбляю, я ж кажу, мені програмно вихоплювати багатько похибок не подобається. Мені подобається ось ця схема з зовнішнім резистором. От, і вона працює, ота, що зліва, pull-up, вона працює чітко.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто.
Так, ну, от сам модуль. І в нього є ось така додаткова площадка. І, відверто кажучи, я якось завжди дивився на неї, і мені цікаво було, на що вона там взагалі потрібна. І, як я вже казав, я щось обманувся і гадав, що це типу для того, щоб впаяти туди додатковий резистор. А от зараз спробую провести виміри, переміряти, чи дійсно там, ну, там все, якщо ви подивитеся попередньо, ніж це відео моє дивитися або додивлятися до кінця, подивитися, як влаштовані ці joystick, то ви зрозумієте, там два резистори, один по вісі X, інший по вісі Y, вони з землею там з'єднані, як потенціометри. І коли він ось так, він просто посередині, опір резистора тримається десь посередині. Он. І типу вгору або там вниз ми його знижуємо опір, вгору нарощуємо. І Arduino мікроконтролер це вихоплює, міряє, і за кошт цього ми можемо змінювати якісь параметри, якось керувати чимось. Тобто два резистори, нічого такого складного. Але ж мене цікавить та довбана дурацька кнопка. От, як вона там влаштована. То, звичайна тактова кнопка підключена, розмикає землю.
І все. І я намагаюсь, це така спроба, намагання відчайдушне, переробити сам модуль, аби, коротше, він запрацював як мені треба, без отих клятих похибок. Та все ж, дивіться, що буде далі. А далі мені ж, ну, ну так, я продзвонив, і воно якось дивно дзвонилося, тобто там опір між тими площадками. Одна частинка підключена була до землі, інша до плюсу живлення, а між ними був опір. І якось я вирішив, от завжди мені кортіло, а що буде, якщо напаяти туди резистор. І от кому цікаво, дивіться, як я впаюю резистор. Кому не цікаво, промотайте, висновки більш під кінець відео. Що я роблю? Я намастив флюс, я приклеїв на флюс резистор, потім я нарізав такі дрібненькі кавалки, шматочки флюс, того припою, притис, приклав, вони теж приклеїлися на флюс на ті площадки біля резистора, справа зліва, приклав і припаяв. Я вам скажу, що ну, галтель там не, не ідеальна, галтель – це форма місця з'єднання пайкою. Вона не ідеальна вийшла в цьому, в цьому випадку, але якщо масово так паяти S M D, а, і це не феном і не паяльною пастою, а паяльником, бо в мене поки що немає тут фену, паяльної пасти, то паяльником це круто. Ти наклеїв багатько резисторів, наклеїв припой, а потім просто притис, напаяв, притис, напаяв, притис, напаяв. Все швидко, легко. Беріть собі на озброєння такий тип монтажу. Швидкий.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all this.
А це мій хом'ячок Пуська. Ми з ним домовилися, що він буде позувати на камеру і так мило їсти зернятка. А цей малий лайнюк-зрадник навіть не став читати сценарій, тому це суто повна імпровізація. Отакої. Він навіть не прочепурився. Такий якийсь він дивний після зимової сплячки. Та що поробиш, хом'яче життя таке воно бентежне. От. Ну, а тепер щодо висновків по моїй цій доробці. Тобто, просто як дивитеся, наразі я припаяв цей резистор, і він якось обмежив сильно, ну, коли, коли вниз воно опір падає, а коли вгору опір лише стоїть на певному рівні. Тобто цей резистор якимось чином може або загрубити, або навпаки, ну, я, якось він, ну, мабуть, він просто зменшує чутливість joystick або збільшує чутливість joystick. Загалом я так і не зрозумів, тож, якщо що, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, на що там бляха оця контактна площадка і чи доречно там впаювати S M D-резистор, і взагалі на що воно таке потрібно. Усім привіт, бувайте, дякую за перегляд. ELEWEMM!
Is this really happening? I can't believe it's true.